Ви ж знаєте, браття та сестри, що ми з вами мешканці не цього світу. По-перше, ми мешканці Божого Царства. Алілуя! Ми відрізняємось від цього світу тим, що ми не ми, це по-друге, що ми тут мешкаємо. Але по-перше, ми мешканці Божого Царства. Боже Царство. От на цій конференції, в це свято я відчуваю Боже Царство. Амінь. Слово Боже, прославлення, поклоніння, просто Боже Царство, воно відчувається і стверджується внутрі нас. Алілуя. Мені взагалі це дуже радосно, знаєте, що ми мешканці Божого Царства. Я хочу трішечки нагадати нам про Боже Царство. Ми ж знаємо, що це не їжа та пиття. Амінь. А це мир, праведність і радість у Святому Дусі. Ми знаємо, що ми від Бога приймаємо мир, який превише від усілякого людського розуміння. Вночі літали ракети, опасно, ну, і тут навіть опасно, і так подивишся, в нашій державі опасно. Але Бог нам дає мир в серці. Амінь. Ми знаємо далі, що ми виправдані з вами. Да, у нас у багатьох старе життя, воно було не <laughs> найкраще. Ми багато, багато грішили. Але Ісус Христос виправдав нас, зняв з нас відчуття провини. Ми тепер вільні. Як співаємо пісню, Його любов звільнила нас. Алілуя! Не відчуваємо ніякий тягар, не відчуваємо ми ніяке бремя. Ми нове творіння во Христі Ісусі. І подобається мені, що Царство Боже – це радість у Святому Дусі, підкреслю, браття та сестри, у Святому Дусі. Бо буває радість така, знаєте, временна від якихось ігор, від якихось речовин, багато хто це знає. Але це временна радість, це не справжня. Наша радість – це у Святому Дусі. Знаєте, як це? <clears throat> Це коли дивишся, коли колишні залежні посміхаються на конференції, а в них зуби самі з'являються. Амінь. І коли ти це бачиш, просто радісно стає. Амінь, в Дусі Святому. Коли дивишся по наших церквах, ну, люди, вони не десь під храмом стоять, дайте нам 3 копійки. А наші люди жертвують на справу Божу гроші. Амінь. І це є радість во Святому Дусі. І від цього, вибачте, так скажу, ми й кайфуємо. Амінь. Слава Богу. Дуже чудово вообще. <laughs> Слава Ісусу Христу.
Так. А тепер до Слова Божого. Про царство це все класно, але треба до Слова Божого. Амінь. Знаєте, слова Ісуса Христа в 15 розділі ми чуємо часто, і на цій конференції звучать. Ви без мене не можете робити нічого. І знаєте, весь 15 розділ Євангелія від Івана, Ісус підкреслює нашу неможливість без Нього, нашу якусь нездатність. Амінь. Бо ми з вами розуміємо, що життя є в Ісусі Христі, спасіння є в Ісусі Христі, там благословіння, надлишок, забезпечення, зцілення і так далі. Все це по соціальному благословенному пакету є в Ісусі Христі. Амінь. І ми розуміємо, що наша нездатність полягається в тому, що ці всі речі, як спасіння, благословення, свобода і так далі, без нього по-людськи ми не можемо це опанувати ніяк. Ніяк. Ну, скільки ми з вами не пробували. Тому Ісус говорить, що ви без мене не можете робити нічого. Ісус нам потрібен. Амінь. Він є життя, Він є шлях і Він є істина. І дуже мені що цікаво, от ми з вами вже знаємо це, читаючи Євангелія від Івана 15 розділ, ми з вами розуміємо, про що говорить Ісус, бо ми багато читали, чули проповіді, десь навчались, ну і так далі. А уявіть учні Ісуса Христа, якщо вернутись в той час, коли Ісус зібрав учнів, і Він їм говорить оцей 15 розділ Євангелія від Івана, оці слова. Я лоза, ви ветві, ви без мене не можете нічого, перебувайте на мені, знаєте. І я думаю, що учні, вони просто до кінця не розуміли, про що говорить Ісус. Як це перебувайте на мені? Як це лоза, ну і так далі. Давайте так, уявляєте, зараз єпископ виходить сюди і каже, все, ви тепер перебуваєте на мені. Ну, я вам скажу, я такий сразу до Владимировича, все, я на вас. Ну, хтось тут ще так, знаєте, зможе так підійти, якось охопити там нашого єпископа. Але багато хто, особливо ті, хто зараз отам ззаду, вони не зможуть, правильно, <laughs> якось бути на єпископі.
<laughs> Не зможуть. От так само і Ісус Христос. Він говорить учням, 12 ще можуть, знаєте. А вже якщо 70, то їм вже буде важко. А далі ж там 120 зібрались, то вони вже ніяк. Знаєте? А якщо ще далі до країв землі взрощувались учні, то вони тоді взагалі ніяк з Ісусом ніякого не спілкування, нічого б не мали. Але ми з вами знаємо Божий план. І план Божий в тому, щоб прийшов Святий Дух, і кожна людина мала з ним відносини, спілкування. Амінь. Слава Богу. І користуючись таким моментом, друзі, давайте ми після цього служіння зробимо таку спільну фотку. А? Бо після вечірнього служіння всі голодні вже будуть кудись їхати. Завтра хтось уїде, когось не буде. А от після цього служіння всіх запрошуємо на спільну фотографію. Амінь. Слава Богу, алілуя. <clears throat> Слава Господу. Прийшов Дух Святий. Ісус пішов для того, щоб прийшов Дух Святий. Бо якщо б Ісус Христос не пішов би, ми розуміємо, контакту з ним би багато людей би не мали би. Його б життя, його б земного служіння не хватило би ні часу і так далі. Но Ісус пішов, щоб кожна людина мала відносини з Богом. Амінь. Зі Святим Духом. І хочу поділитись таких пару коротеньких думок з вами, для того, для чого прийшов Дух Святий. І хочеться сказати, що Дух Святий прийшов особисто для тебе. Амінь. Вчора від Стаса це звучало, я от просто сьогодні підкреслюю. Дух Святий прийшов, щоб Господь став особисто твоїм Господом. Амінь. Ви ж знаєте таке, ми колхозом на небо не підемо. Це справа особисто кожного. Амінь. Кожен буде, кожен потрібно, щоб мав свідчення внутрі себе, що я спасений. Алілуя. І для цього саме прийшов Святий Дух, щоб в твоє серце особисто свідчити в твоєму серці, що ти, дитя моє, спасений. Амінь. Ти зцілений, ти забезпечений, ти благословений. Алілуя. Для цього прийшов Святий Дух. Амінь. Євангелія, 14 розділ, 26 вірш. Євангелія від Івана. Написано: «Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». Амінь.
Дивіться, Бог, Він розуміє, що ми з вами, по суті, без Бога, ми не зовсім мудрі, ми не якісь там, не обладаємо якимось сверхздібностями. Другими словами, Він потрібен нам. Амінь. Ще раз кажу, спасіння, благословіння, там, забезпечення, зцілення. Це все по-людськи не узять ніяк. Це все є у Бога. Амінь. Бог такий, Його характер такий. І коли ми Його приймаємо, коли ми розуміємо, що я не можу без тебе, Господь, коли ми Його приймаємо, послухайте, це все воно внутрі нас починає, воно є внутрі нас. Алілуя. Як сьогодні казав єпископ Вознюк, Бог каже, Бог я єсмь. Амінь. Ось оце я єсмь, воно внутрі нас. І в Бозі, який я єсмь, є цей весь благословений соцпакет. Алілуя. І коли Бог в нас, це все воно оживає в нас. Амінь. Слава Богу. Знаєте, є в житті <clears throat> такі моменти. Труднощі, складнощі, обставини. Це життя. Як не крути, ми ходимо по цьому світу. І бувають такі ситуації, коли людина не може допомогти тобі. Не може. Ні пастор, ні батьки, ні діти. Ніхто не може допомогти. Як би і пастор не хотів. Але допомогти може тільки Бог. Буває, коли рішення прийняти треба особисто тобі. Амінь. І завдяки Святому Духу, браття та сестри, нам є до кого звернутися. Нам є той, хто нам вкаже вихід. Є той, хто нам покаже, як поступити в тій або іншій ситуації. Амінь. Дивіться, в цьому віршу мені подобається, що написано, <clears throat> що Дух Святий навчить нас усього. Амінь. Дух Святий навчить нас усього. Я коли читав цей вірш, дуже мені от Бог поклав на серце таку річ, що написано, Дух Святий навчить вас усього. Я розумію, браття та сестри, часто ми Духа Святого просто вкладаємо в якісь рамки, в якісь там, релігійні, може, практики, я не знаю. І ми думаємо, що Дух Святий, Він прийшов просто, щоб навчити тебе євангелізувати, служити в церкві, в центрі і так далі. Але знаєте, мені Бог відкрив, що Дух Святий прийшов, щоб зняти, щоб подвинути трошки ці рамки. Амінь.
Як сьогодні єпископ Віталій каже, ми люди, які можемо змінювати, ну, нашу державу, наше майбутнє. Получається, знаєте, як Дух Святий, Він може нас навчити усьому. Амінь. От я нещодавно, Віталій Іванович, Віталій Ніколаєвич, жалко, що його нема. От в Тіктоці раз попадається, Віталій Куліков щось там. Заходжу, він про якісь батареї, про якісь майни, про такі речі віщає просто. Ну, і я дивлюсь на нього, ну, Божа людина, он він іде. Ну, для мене це як приклад, що людина не в рамках. І я бачу, що людина багато чим займається. І в тому в усьому людина має успіх. Амінь. І мені Бог от відкрив, що Дух Святий навчить вас усьому. Амінь. Тобто не бути в цих рамках якихось. А послухай, Бог приготував для нас із вами набагато більше чогось. От сьогодні наважуюсь таке сказати, що, послухайте, ми всі благословені люди. За що ми не, Біблія говорить, за що не будемо братись, ну, у нас буде получатись. Чому? Тому що Дух Святий навчить вас усьому. Амінь. Кому, як не нам, пробувати новий бізнес якийсь, якісь нові ідеї воплощати. Я хочу сказати, браття та сестри, Дух Святий навчить нас усьому. Тоже хочу засвідчити таке про Божу славу. От я ніколи не займався професійно спортом. Оце тут свідчу вам про Божу славу. Ніколи в житті, щоб я десь там щось досягав, ні. Але Бог таку можливість мені дав. Зараз треную дітей. Від Міністерства молоді та спорту реалізовую всілякі проєкти. Ну і розумію, що це, ну, Дух Святий навчить вас усьому. Я пам'ятаю, я йшов перший раз тренувати дітей в школу. Це так мені було важко. Я ніколи цього не робив. Я не розумів, що робити. Але помолився, попросив: Бог, я знаю, ти допоможеш мені. І Бог допоміг, браття та сестри. І, ну, нову професію як опанував. І це те, про що говорить Біблія. Дух Святий навчить вас усьому. Я закликаю нас із вами, дорогенькі, щоб ми, як вам сказати, не то, що мали розвиток, а Бог з нами. Бог нас вже благословив. Амінь. І ми маємо право зайнятися якоюсь справою. Алілуя. І послухайте, ви побачите плід.
Нас навчить сам Святий Дух. Амінь. Він, я ще раз скажу, він не вчить нас тільки євангелізувати, тільки там служити в церкві, але це все треба. Без цього ніяк, ми на це покликані. Але Він хоче явити більшу славу через нас. Амінь. Хай Бог нас всіх благословить. Якщо є на серці, знаєте, у когось, от тренерство, займатися дітьми, реалізовувати всілякі проекти, це було в мене в серці, я дуже цього хотів. Але, якесь бажання, якусь справу мати. Я закликаю тебе, довірся Святому Духу, хай Він стане твоїм учителем і в цій справі. І повір мені, Він научить, і в тебе все вийде. Тому що Бог з тобою, амінь. Алілуя. Бог дуже чудовий, Він не живе в якихось рамках. Він може набагато більше, ніж ти собі уявляєш. Алілуя. Слава йому повіки. І аналізуючи це все, от як, бачачи, як Бог навчає, до чого Він веде, я отримав таке відкриття. Дух Святий прийшов, щоб зробити нас щасливими. Амінь. Щоб зробити особисто кожним щасливим. Не релігійними, не якимось там образованими в такому шлемі, а іменно щасливим. Щоб ти обернувся назад і дивишся, ля, і моє серце бажало це. І я цим займаюсь, Дух Святий мене навчив. Алілуя. Да, і тебе навчить, амінь. <laughs> Да. Знаєте, Дух Святий хоче нас зробити по-справжньому щасливими. От по-справжньому. Не щасливими від якихось матеріальних речей, а щасливими по-справжньому. Щасливими тому, що ми маємо свідчення внутрі себе, що ми спасенні, що ми здорові, що ми благословенні. Ви пам'ятаєте, к Ісусу приходять учні, раді такі, прибігають тут вчителю. Ми таку конференцію провели. Люди падали, там тряслись, там демони виходили. Таке було. Такі раді, прям просто. Ісус на них дивиться і каже, не тому радуйтесь, а радуйтесь тому, що ваше ім'я записано в книзі життя. Амінь. Можна так свій фокус, звернути, але Ісус мудро їх вертає на фундамент правильний. І наша з вами радість, ми стаємо щасливими по-справжньому, коли ми розуміємо, чуємо свідчення внутрі, а моє ім'я записано в книзі життя. Бо ми знаємо, все, що ми бачимо, фізичний світ, це світ вторинний.
Первинний світ – це духовний, амінь. І вдруг навіть якісь щось приходить, труднощі, якісь складнощі, це все временно. Амінь, це временно. Ми над цим, бо ми знаємо, що наші імена записані <clears throat> в книзі життя. І від цього ми радісні. Алілуя. Слава Ісусу Христу. І знаєте, коли ми будемо навчені Святим Духом, амінь, коли ми будемо ним навчені, від Нього черпати, послухайте, ми станемо щасливими людьми, цілісними людьми, і Біблія говорить, з вас потечуть ріки живої води. Амінь. І я такий от готуюся і думаю, як це ріки живої води от потечуть? Що це должно відбуватися взагалі? <laughs> І Бог мені потім як відкрив таке. Це коли ми говоримо, коли ми щасливі, коли ми відчуваємо, чуємо свідчення Святого Духа внутрі. І коли ми говоримо, а наші слова мають владу, а наші слова мають силу. Амінь. Послухайте, на що владу? І хтось люди бачать нас, і в них з'являється надія. Ля, він такий щасливий, він такий радісний, щось там не так. Щось, і, розумієте, його людей починає влікти це. Людям стає ми цікаві, амінь. Наші слова мають силу, владу від Бога, амінь. І ріки живої води, браття та сестри, це коли змінюється життя і своє, і ще й навколо людей. Амінь. Люди дивляться на нас, чують наші слова, бачать наше життя. Послухайте, тільки по цьому у людей з'являється надія. У людей з'являється якась, віра, що в нього він так живе, знаючи його раніше, як він зараз живе. І в мене получиться. І я маю право на благословене життя. Амінь. І чиєсь життя також наповнюється, смислом, надією, вірою і так далі. Алілуя! Слава Ісусу Христу! І тоді, знаєте, коли ми щасливі, Духом Святим навчені, тоді Бог відкриває в нас покликання. Воно само навіть відкривається. Амінь. Природнім шляхом відкривається покликання. І от що мені цікаво, знаєте, така думка, от написано, стверджуйте своє покликання, і ви ніколи не приткнетесь. Я розумію, що Дух Святий прийшов, по-перше, зробити нас щасливими, і коли ми щасливі ним навчені, тоді покликання, воно просто легко стверджується. Амінь.
Бо раніше, читаючи це, стверджуючи покликання, мені, знаєте, як казалось, це треба брати євангелізаційну палатку, це треба брати отак кілограм 10 макулатури, куча столів, куча хлопот, забот. І такий їдеш на евангелізацію, знаєш, чая напився, какави, серце отак колотиться, вокруг себе зібрав бабушек 50, мабуть, знаєш. І ти такий стверджуєш покликання, воно так важко. Але послухайте, коли ми щасливі люди, коли ми навчені Святим Духом, амінь, покликання, воно само нас знаходить, алілуя. І воно само по собі природнім шляхом стверджується. Амінь. <clears throat> Слава Богу. Тому закликаю нас, браття та сестри, бути навченими Святим Духом. Амінь. Він, написано, навчить нас усьому. Прийде якась ситуація, прийдуть якісь обставини, знаєш. Попроси Духа Святого. Послухай, Він покаже шлях, Він скаже тобі, як поступити. Амінь. І ти вийдеш благословенною людиною. Слава Ісусу Христу! Так, що там далі в нас? <laughs> Багато чого Ісус Христос учням говорив про Боже Царство, про життя і життя з надлишком. Ну, але й багато говорив про свої слова. Хто слово моє слухає, той на суд не приходить. Хто там слова мої виконує, той просіть у Отця, він дасть. Ну, багато говорив про слова, знаєте. І місія Святого Духа, в цьому ж вірші написано, нагадать нам слова Ісуса Христа. Амінь. Місія Святого Духа нагадать нам слова Ісуса. Послухайте, коли ми знов вернімось в якусь ситуацію, прийдемо, Дух Святий нагадає нам слова Ісуса, як нам вчинить, або навпаки не вчинять. Послухайте, Біблія говорить, ми храм Святого Духа. І що ж Святий Дух внутрі нас робить? Священнодействує. Амінь. В нашому храмі. Він якби по полоч, знаєте, як на любу ситуацію нашу, він достає внутрі нас слова Ісуса Христа, нагадує нам, і дає ці слова в наше розуміння і наше завдання скористатись цим чи ні.
От краще ним скористатись. І тоді ми побачимо Божу славу. І тоді ми прославимо Господа нашого. Амінь. Дух Святий, Він священнодействує внутрі нас, дорогенькі. Важливо, щоб в кожному з нас було Боже Слово, слова Ісуса Христа. Ми живемо, ще раз кажу, ситуацій різних багато. Але на всіляку ситуацію, на всіляку проблему, або навіть не проблему, навпаки, на радість, є слова Ісуса Христа, який Дух Святий в потрібний момент нам підніметь і покаже, ось твій вихід. Амінь. І ми, як Божі послушні дітки, щасливий Божий народ, поступаємо так, як говорить Ісус Христос. І ми бачимо Божу славу. Алілуя. Ще одне місце Святого Письма. Євангелія від Івана, 16 розділ, 13 вірш. Ось коли Дух істини прийде, Він введе вас на всю повноту істини. Він не буде говорити від себе, але буде передавати те, що сам чує, і скаже вам, що має статися. Він прославить мене, бо відкриває вам те, що він візьме від мене. Все, що належить Отцеві, належить мені. Тому я кажу, що Дух сповістить вам моє. Амінь. Дух Святий сповістить нам і те, Ісуса Христа. Амінь. Дух Святий сповістить, візьме від Ісуса і сповістить нам. А що сповістить, браття та сестри? Давайте ми, так от чесно скажемо. Всі ми помиляємось, всі ми робимо якісь переступи. Часто до нас приходить якийсь осуд, падає настрій, по-чесному. Але послухайте, Дух Святий в потрібний момент, Він скаже, що Ісус Христос за тебе заплатив. Амінь. Дух Святий, написано, візьме від Ісуса і сповістить нам. Що сповістить? Те, що ми праведні, амінь, через жертву Христа. Сповістить нам те, що ранами Ісуса ми зцілені, амінь. Що Ісус Христос на хресті обніщав, щоб ми з вами були збагачені. Послухайте, іншими словами, Дух Святий піднімає наші руки. Дух Святий не дає нам впасти, амінь, а підтримує нас, щоб ми завжди були на висоті, амінь. Щоб ми завжди прославляли Христа. Тому дуже важливо, браття та сестри, мати відносини з Його величністю, Святим Духом. Амінь. Біблія говорить, Духа не угашайте. Духа не угашайте. Це, я приравнюю це як гріх. Амінь. А ми знаємо, нам часто Дух Святий стучиться. Бо Біблія говорить, не знаєш, звідки голос його чуєш, а не знаєш, звідки приходить і куди уходить.
Часто Дух Святий нам в серце говорить: почитай Слово Боже, позвони пастору, позвони братям, сестрам, прийди на домашку, на служіння, лишись після служіння, поспілкуйся з ним. І, знаєте, я хочу на що закликати, щоб ми чули цей голос і відреагували на нього. Амінь. Реагували на цей голос. І ми будемо бачити Божу славу. Алілуя. Нещодавно, знаєте, такий, мені друг там однокласник кидає фотографії всі шкільні. Шкільні фотографії. Я отак дивлюсь, така ностальгія прийшла, от школа, 11 клас, так класно було. Ну і таке, потім Дух Святий мені показує. Ну, печальне життя потім почалось, ну всі ми знаємо, ну, себе краще. І потім він мені показує Божу славу. Каже, подивись, ну, от на них всіх, от класні, а ти найщасливіший. Амінь. І я розумію, мені так відкрив очі Дух Святий, а я із них всіх, щоб ви розуміли, я закінчив тоді школу, так засвідчу також, по 12-бальній системі, от 12 одиниць, отак ділюсь з вами, як з церквою. 12 одиниць, дві двойки, всі тройки. Всі казали, та вообще ти що там, не возьмуть нікуди, ні навчатися. Так я нікуди не поступив. Але Дух Святий мені показує, а ти серед них найкраща, ну, сама щаслива людина. І я розумію, це Божа слава, браття та сестри. Тому давайте ми піднімемось на ноги. Халилюя!